Найпотужніший підсилювач сигналу, який зараз існує на ринку, ALIENTECH DEIMOX. І він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! ALIENTECH DEIMOX створений для покращення сигналу в широкому діапазоні частот, що робить його ідеальним для дронів та F P V-систем. Його діапазон частот дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, один і два герци, два і чотири герци, п'ять і два герци та п'ять і вісім герців. Коефіцієнт посилення від восьми до двадцяти. Вхідна потужність тридцять, вихідна потужність двадцять. Його робоча напруга становить дванадцять вольт із величезною потужністю передачі до десяти ват. Його горизонтальний кут випромінювання коливається від шістдесяти п'яти градусів до вісімдесяти трьох градусів для широкого покриття. Підключення цієї антени досить просте. Вам потрібно один кінець кабеля підключити до свого пульта, а інший до антени. ALIENTECH DEIMOX – це найпотужніший підсилювач сигналу для дронів та F P V-систем, який зараз існує на ринку. В його комплектацію входить штатив та блок живлення. Окремо ще можна докупити кабель-подовжувач. Ця антена в нашому магазині MERYL по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете більш детальний опис прочитати та замовити його. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!